Несправедливо буде говорити, що військовий, воюючи, проливаючи свою кров, виплачує Є С В для того, щоб сплатити пенсію колаборанту, який здійснює на нього наводку.
Сталося нарешті в цій країні урядники заговорили про те, що є такі в країні люди, яким не потрібна країна, відповідно, країна не має їм платити пенсії. Це колаборанти, державні зрадники, ті, які закликали до повалення державного ладу, і ще дві категорії, ви зараз скажете, які. Про що мова? Ви подали законопроєкт, який передбачає, що а, таким людям не нараховується, по-перше, пенсія, якщо вони претендують на неї, а якщо їм нарахували, то забирається.
Так.
І від географії це залежить чи не залежить?
Ні, це зовсім не залежить від географії, це залежить від кримінального кодексу, я би так сказала. Тому що ми самі, Пенсійний фонд, ні Міністерство соціальної політики не може визначити людину колаборантом чи тим, яким чинив державну зраду, чи працював на країну терориста. Ми будемо орієнтуватися на вироки суду, коли за певними статтями Кримінального кодексу людина буде засуджена за державну зраду, за колабораціонізм, за інші статті, які сьогодні в нас в Кримінальному кодексі визначені і за які наступає кримінальне покарання. І от на момент засудження цієї людини, якщо вже вступає в цей вирок, юридичної сили набирає, в нас буде обмін з пенсійним фондом здійснюватися між установами виконавчих покарань та пенсійним, і ми будемо призупиняти цю пенсію. Чому я вважаю це правильно? Тому що те, що я раніше говорила, бо ми всі скидаємося на підтримку таких пенсіонерів. Якщо ми як суспільство працюємо, віддаємо частину свого доходу, розуміючи, що нам потрібно підтримати наших літніх людей, то, очевидно, несправедливо буде говорити, що військовий, воюючи, проливаючи свою кров, виплачує Є С В для того, щоб сплатити пенсію колаборанту, який здійснює на нього наводку. Це апріорі одне з другим не співвідноситься.
Скільки їх уже за вашими підрахунками, і чи оці всі герої України, які зараз під слідством і виявилося, що колаборували всю дорогу з Росією, теж підпадають під цю категорію?
Всі, хто буде засуджений, буде підпадати під цю категорію за статтями «Державна зрада, колабораціонізм». Я зараз не маю точної статистики, бо, ну, слідства ще тривають, і я думаю, що це буде відомо більш пізніше.